15 серпня Миргородська міська територіальна громада та міжнародна гуманітарна організація «InterSOS» підписали меморандум про співпрацю, відповідно до якого громада отримала гуманітарну допомогу для внутрішньо переміщених осіб. Про це розповідає перший заступник Миргородського міського голови Олександр Острянин.
Ми сьогодні підписали меморандум про співпрацю з міжнародною організацією «InterSOS». На сьогодні, що включає в себе меморандум? Він включає в себе надання відповідних соціальних допомог, соціальний проект, скажімо так, ще один, який ми чуть пізніше будемо інформувати громаду вже з подальшим розвиток нашого проекту. Сьогодні також ми вдячні за цю співпрацю, вдячні міжнародній спільноті, вдячні за те, що вони для нас роблять. Сьогодні чергові візити, ми бачимо сьогодні, що перша гуманітарна допомога.
«InterSOS» – це міжнародна гуманітарна організація, яка працює по всьому світу і зараз відкриває свій офіс у Полтаві. Перша гуманітарна допомога для переселенців, що проживають у колективних центрах Миргородщини, не продовольча. Як розповідає представник організації, це побутова техніка, відповідно до потреб громади.
As InterSOS, we are committed to the support of the most
InterSOS як гуманітарна організація зобов'язується допомагати внутрішньопереміщеним особам та людям, які постраждали від наслідків війни.
we are committed to support people in needs. In particular, we are here in Ukraine to support IDPs that have been affected by the war.
Тому сьогодні ми доставили непродовольчу гуманітарну допомогу, такі як побутова техніка, душові кабіни, холодильники, пральні машини і так далі, які будуть для місць колективного центру, де проживають переселенці в Миргородській міській громаді.
So as InterSOS, we are providing today non-food items for people, IDPs, who are living in Myrhorod. So the distribution of today was developed according to some needs that were identified thanks to the support of the municipality.
Дякуючи Миргородській міській громаді, ми отримали потреби і відповідно до цих потреб надали допомогу, яку ми можемо надати.
Згідно з підписаним меморандумом, «InterSOS» планують розширити спектр можливої допомоги для внутрішньо переміщених осіб, створити мобільні бригади, а також провести технічну оцінку потреб Миргородської громади.
Just today we signed an MOU with the municipality of Myrhorod in order to provide further support to people in need, to IDPs.
Якраз сьогодні ми підписали меморандум з Миргородською міською громадою, і надалі гуманітарна допомога з боку InterSOS буде розширюватись.
We are planning to set up a mobile team that will provide support with a protection team that will provide psychosocial support and health services to the people of the community.
Зокрема, ми запускаємо мобільні бригади, які будуть здійснювати соціальний захист, психологічну підтримку та медичну допомогу внутрішньо переміщеним особам та мешканцям громади, які постраждали від наслідків війни. І також ми будемо робити найближчий час технічну оцінку і в майбутньому теж зможемо надавати таку саму, наприклад, допомогу непродовольчу або іншу гуманітарну допомогу в майбутньому.
We are also planning to conduct some assessment in some of the locations that host IDPs in order to identify needs that upon which.
Допомога від міжнародних організацій дуже відчутна для Миргородської громади. За це дякує Олександр Острянин.
Щиро вдячний від нашої громади і впевнено хочу сказати, що сьогодні з підтримкою міжнародної спільноти ми сьогодні відчуваємо це і ми щиро дякуємо. Дякую.
Дякую. Thank you so much.